І от ця ка ен двадцять три, це північно-корейська балістична ракета. Аналітики Defense Express зазначили, що такою ракетою росіяни били тридцять першого липня. Тоді вона летіла в напрямку Білої Церкви, але впала на території області. Ймовірною причиною цього був її вибух в повітрі. Але до того росіяни її теж застосовували, зокрема і в лютому, і в січні цього року. І з нами на зв'язку Іван Киричевський, це експерт Defense Express. Його розпитаємо про цей вид ракет, якими може Укра-, Росія бити по території України. Пане Іване, вітаю вас. Добрий день.
Дня.
А, ну от є ця ка ен двадцять три і є, здається, в них ще одна модифікація ка ен двадцять чотири. Обидві вони балістичні, обидві мають плюс-мінус однакові характеристики щодо бойової частини, щодо радіусу застосування. І вже відомі приклади, коли дійсно цими ракетами били по території України. А скільки їх може бути в Росії? От хоча б приблизно.
Ну, по-перше, ка ен двадцять чотири там підтверджень не було. Тобто там те, що фігурувало на картинках Білого дому, воно потім не підтверджувалося. Підтверджувалось лише по ка ен двадцять три. Ну, по-друге, що в першому випадку ми якось не могли говорити, на щастя, про масовість використання. І тут, знаєте, навіть дивлячись, як міряти, по кількості ракет, які були випущені, чи по кількості ракет, які, якби, ну, в польоті хоча б не розвалилися і не вибухнули. Тому що тоді в цю зимову кампанію там мова про, була про п'ятдесят північнокорейських ракет була, із яких двадцять одна там долетіла до цілей, а інші там двадцять дев'ять вибухнули в повітрі. Ну, зараз тут говоримо поки що про одиничні випадки, ба більше, тут же ж нюанс в тому, що чомусь, я так розумію, складається уявлення, що це от в Північної Кореї там на складі будь-які ракети лежать, росіяни можуть приходити забирати прямо так пригоршнями, але ну, там недавно аналітики одного із британських дослідних інститутів з посиланням на дані аналізу наших фахівців писали про таку специфічну річ, що от північні корейці взагалі-то для виробництва цих от ракет ка ен двадцять три використовували російські сплави, деякі там російські метали і деякі російські креслення. Тобто, виходить, цих от ракет ка ен двадцять три Північної Кореї може бути рівно стільки ж багато або не багато, наскільки їм росіяни дадуть матеріали. Росіянам ці матеріали, якщо що, більш потрібніші самим, щоб робити свої «Іскандери».
Тобто, ну, можна констатувати, що цей ка ен двадцять три, по суті, це там умовно пів-, північно-корейська калька Іскандеру.
Ну або навіть, можливо, можливо, там вони навіть згадали про інший радянський проєкт, який був чомусь посереднім між, от, називаємо так, середина між радянським О Т Р К О К, як попередник е, цього Іскандера, і, скажімо так, те, що не мало, із чого міг вирости Іскандер, це комплекс «Волга». Був проєкт такий наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і от там дальність польоту передбачалася на рівні дев'ятсот кілометрів. Ну, у всякому випадку, Версія про походження навіть не від Іскандера, а від радянського проекту «Волга» може заодно по там ка ен двадцять три, може заодно пояснити, чому Південна Корея свій час вжила формулювання: от якщо Росія передасть Північній Кореї сучасні технології, там по ракетам, по літакам, от тоді ми там прям буквально ленд-ліз відкриємо. І там на перший погляд виглядало дивно. Типу, ну а окей, а Іскандер, типу, чим не, не сучасна ракета? Але ну, якщо виходить так, що з однієї сторони цей ка ен двадцять три має більшу дальність польоту, аніж там стандартна ракета до Іскандера, з іншої сторони має меншу надійність, ну, бо раз вона розвалюється в повітрі, ну, значить, щось от там з питаннями генезису ще треба з'ясовувати.
Так от тоді і питання виникає, якщо дійсно Іскандер ефективніший, якщо Іскандер надійніший, то навіщо росіяни використовують пів... північно-корейські, навіщо вони їх взагалі беруть? Ну, тоді б логічно було б, якби, наприклад, Північна Корея сказала б, о, у вас є класні Іскандери, як колись, до речі, це хотів зробити Китай з кінжалами. Пам'ятаєте оцей момент, що Китай в один час хотів, власне, і, здається, там були в них якісь домовленості, що хотів а, використовувати, ну, там, технологію російських кінжалів, але після того, як а, патріоти в Україні кінжали збивали, то Китай сказав, ні, ні, окей, нам не треба, дякуємо. Так от, і тоді було б логічно, якби Північна Корея купувала в росіян Іскандери, пере, ну, там їх переробляли на своє і казали, все, ми тепер знищимо всіх наших ворогів, а виходить навпаки. Тобто росіянам, виходить, іскандерів не вистачає.
Ну, по-перше, взагалі-то да. Ну, ну, навіть, скажімо так, їх росіян завжди багато, щоб більш-менш інтенсивно використовувати, але якщо згадати, що за перше півроку росіяни відстріляли вісімсот іскандерів, а при поточному темпі виробництва тридцять балістичних іскандерів на місяць, ну, тобто, виходить, вони, ну, за рік зроблять те, що вони відстріляли по нам перше півроку. По-друге, ну, все-таки є там один неприємний нюанс в тому, що якби китайці свій аналог кінжалу вони довели до пуття і зробили навіть кращим, ніж російський кінжал, тому що якщо в російському випадку там треба для розгону надзвуковий міг тридцять один ка, то в китайському випадку там вішається під старий добрий ейч шість, котрий взагалі копія радянського Ту шістнадцять, який всюди де тільки міг бути списаний, тільки хіба що в Китаї. Тому, знаєте, там це навіть ще древніше, ніж Б п'ятдесят два. Тому там іноді, знаєте, різні, скажімо так, різна діалектика по ракетам буває між цими країнами, тому що чомусь можна сказати, що ка ен двадцять три за показником дальності польоту перевершує той ж самий Іскандер, можливо, саме тому от росіянам він був би і потрібен. Тому що, ну, якщо, звісно, говорити про якісь плюс-мінус показники, бо там є ще плутанина, бо західні аналітики говорили про дев'ятсот кілометрів, там зараз є провід говорити, що там скоріше шістсот п'ятдесят кілометрів. По розмірам бойової частини теж там коливання на північно-корейській ракеті начебто взагалі тисячокілограмова боєголовка стоїть.
Ну, тобто, тут виходить, що будь-яка ракета, її можна цінити як і погано, як і добру, і тобто шукати якісь там раціональне коріння, що треба тільки ця або треба тільки інша ракета, не варто. Будь-яка ракета, яка може літати, стріляти і кудись там добивати, вона би в поточній війні знадобилась. Грубо кажучи, от там в Радянському Союзі була така, знаєте, ракета «Луна-М», буквально не керована балістична ракета на вісімдесят кілометрів, яка летіла в сторону, куди не вели би. От нам би зараз, навіть нам би така би ракета зараз знадобилася, і росіяни, вважайте, С триста за таким принципом використовують для ударів по наземним цілям. Ну, просто Луна-М зараз ні у кого нема, а була б, а, а все рівно б в хід пішла, якби була.
Угу. Добре, і наостанок, ну, е, от ви кажете, що е, під час зимової кампанії випускали двадцять, е, майже п'ятдесят північнокорейських ракет, з них двадцять одна, е, там, е, двадцять дев'ять з них в повітрі е, вибухнули і розвалилися. Е, а чому? Е, якийсь аналіз проводили, чому так? Ну, там можна довго говорити про криворуких північнокорейців, які кліпають їх буквально на колінках, е, ну, це один з аргументів. Але все ж таки, ну, так могло розвалитися там десять з п'ятдесяти, але не більша частина.
Ну, а чому, а чому ви вирішили, що от має саме так математично розподілятися? Тому що, ну, якщо не витримувати там температурні допуски, там, електроніку або як крутити ще, то там не такі ще чудеса бувають. Тому що врешті ж навіть з тими самими Х двадцять два радянськими, здавалось би, ну такі їх же ж робили не північні корейці, там люди більш, більш ситіші, але тим не менш, бачите, от якось так от в них вийшло, що ракета або занадто точно влучає, приводить до біди, або вона в рамках там квадрата десять на десять кілометрів взагалі десь падає у полі. Тому з ракетами теж от різне буває, розумієте? Це у нас просто є таке певне уявлення, що будь-яка ракета, там от не східного виробництва, називаємо так, західного, що вона може працювати на всі сто відсотків, значить все так в світі має працювати. Але ну так от відбувається інакше. Врешті Пентагон перші тижні повномасштабного вторгнення стверджував, що у росіян начебто до сорока відсотків випущених ракет далекобійних по нашій території, вони кудись от, ну, не долітали. Що з ними відбувалося, чому, як, не до кінця зрозуміло, як корелюється от аж цілих сорок відсотків з тим, що там зараз одиничні випадки знаходять, падіння ракет на території Р Ф теж не зрозуміло, але тим не менш, ну якось виходить, можливо, і північні корейці не унікальні в тому, що в них ракети так часто виходять з ладу з повітря, називаємо так.
Ну і наостанок питання ще таке. Днями Сергій Шойгу, це радник, голова Ради безпеки Р Ф, побував в Тегерані. І ми знаємо, що Іран зараз готує удар по Ізраїлю. Всі говорять про це, що рано чи пізно це станеться. Хтось говорить рано, хтось вже навіть певні дати озвучував, але вони не справдилися. І була, я бачив таку інформацію, десь вона так Знаєте, пролітала мельком, що ніби як Шойгу, і там були, фіксували вантажні літаки з Росії, які сідали в Тегерані, і от були припущення, що от Шойгу привіз там іскандерів. Ви вірите в таку е, теорію? Чи, можливо, Шойгу привіз додаткові засоби П П О для Ірану?
Ну, по-перше, що про засоби П П О, що про можливий Іскандер, це писали ізраїльські ЗМІ, достовірність даних поки що перевірити складно. Тому що там можуть бути різні нюанси. Можливо, що і справді з'ясували якісь дані, можливо, просто комусь не хочеться, щоб Ізраїль втягувався в чергову війну на Близькому Сході. З іншої сторони, якщо так от логічно припустити, ну от Ірану може бути цікавий Іскандер-К як крилата ракета середньої дальності, тому що справедливості заради, от саме крилаті Іскандери – це от, от дозвукові крилаті ракети, але тим не менш вони певні проблеми для нашої П П О створюють. Тобто, на жаль, в наших умовах свою ефективність вони не показали. От якраз порівняно з іранськими крилатими ракетами аналогічного класу, от російські «Іскандер-К» можуть виявитися краще. Цим вони могли б в теорії бути цікаві Тегерану. Але знову ж таки, чи взагалі щось передавали росіяни туди, в Іран, там питання відкрите, це лише повідомлення ізраїльських ЗМІ. Там різні такі, знаєте, клюква буває. Наприклад, що у росіян там є засоби РЕБ, які можуть діяти на п'ятсот, до п'яти тисяч кілометрів. Я думаю, там аж росіяни самі такі, нічого собі, ми там лише триста кілометрів приписували, а тут, тут наскільки великі в страху очі. Ізраїль, да, високотехнологічна країна, яку тут ставили приклад, а тут такі от оп, очі великі, РЕБ на п'ять тисяч кілометрів у росіян. Ну, мали би совість.
Та мали би, звісно, але, бачите, дійсно, страх часом засліплює дуже серйозно. Ну, воно і не дивно. У нас теж було багато повідомлень про те, що зараз тут нас... Ну, ми, до речі, не втрачаємо здоровий глузд, навіть попри най... найстрашніші погрози, і не тільки від москалів, а від навіть там і західних, буває, партнерів теж там нам наплетуть, що зараз страшне щось буде. А насправді все не так страшно, як ми вже переживали. Пане Іване, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, за ваші відповіді. Іван Киричевський, експерт, експерт видання Defense Express. Ось так. А тепер...